Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні отримала я посилки рослинки, які я замовляла. Приїхали вони до мене з Києва. Замовляла я на Фейсбуці, у групі квітковій. І хочу вам розповісти про свої рослинки, які я отримала. Це ястребінка крапчата Леопард. Далі це живець перовскія. Дуже гарна рослинка. Гарно доїхали до мене живці, торф вологий, корінчики гарненькі. І самі живці всі ціленькі, неушкоджені, дуже гарно виглядають. Слідуюча рослинка – це шавлія триколор. Шавлія дуже гарно виглядає, та ще й це лікарська рослинка. Можна використовувати в чай. Далі у мене два живці сон трави або простріл. Дуже гарна рослина, квітує рано навесні, з квітня по травень. Теж гарнесенькі живці. Ну, ще один. А також я замовила собі живець синєголовника. Сухоцвіт дуже гарний. Ну і ще один живець сон трави. Сон трава також лікарська рослина і ще й занесена до Червоної книги. Дуже довго я висіваю насіння в різних місцях замовляла насіння, висівала насіння сон трави, але так у мене ще нічого не вийшло. Із насіння не можу й виростити. Тому замовила живці, бо дуже хочу мати таку рослинку у себе в квітнику. Дуже вона мені подобається.
Отакі рослинки я замовила. Це все багаторічники і це все багаторічники сонцелюбиві, сухостійкі. Будемо висаджувати. Приготувала я ємності, куди буду висаджувати, підготувала ґрунт, отаке добриво Фертика Люкс з повищеним вмістом фосфору для гарного укорінення. І також ще Грандіс, укорінювач, стимулятор росту, щоб наші живці як найкраще і швидше укорінилися. Розвела у водички добриво і укорінювач і підготувала універсальний ґрунт, покупний. От. Ємності різні, там дренаж поклала, то для перовскія. Ну, поробила отвори гарні, багаченько, щоб не було застою води в кожній ємності. Скрізь є дренажні отвори для того, щоб наші рослини не загнилися. Сон-трава – це багаторічна трав'яниста рослина, заввишки від 10 до 40 см. Опушення у неї на стеблах і короткі корневище. Цвіте келихоподібними квіточками. Зараз є дуже велика гама кольорів виведена, а так в природі вони світло-фіолетові. Розмножуються насінням, а також корневищем. Світолюбива рослинка. Сон-трава має лікувальні властивості, і ще вона занесена до Червоної книги. Слідуюча рослинка, я вже висадила, це перовскія. Перовскія – це напівчагарник. Має дуже ароматні листячка сіро-сизі, схожі на запах шавлії. Вона висока, досягає метра, а то й півтора, і вширшки так само розростається. Любе сонечко і сухі піщані ґрунти. Ця рослина дуже ароматна, квіти синьо-лавандові. Розмножується як корнями, так і насінням. Слідуюча рослинка – синєголовик.
Синєголовник плоский, Миколайчик ще. Це чудова трав'яниста рослина, яка може похвалитися своїми чудодійними лікувальними властивостями. Вона має знеболювальну дію на людський організм. Рослина в межах від 60 до 90 см в висоту, жорсткі листя, блакитні квітки зібрані в красиві голівчаті суцвіття. Цвіте синєголовник близько 40 днів, починаючи з середини липня. Потім, коли гарно розцвітеться, його можна зрізати і засушувати. І він дуже гарно виглядає і використовується як сухоцвіт. Ну і, як я сказала, це використовують цю рослинку як лікарську рослину, не тільки декоративну. Також любить сонячні місця. Слідуюча рослинка ястребинка крапчата. Ястребинка крапчата Леопард. Це багаторічна рослинка висотою 10 см, а коли зацвітає, то висота 40-50 см. У неї квіти лимонно-жовті, зібрані в корзинки. Вони по виду похожі на кульбабки. Цвітуть в травні і можуть цвісти аж до осені. Вона може давати самосів. Для того, щоб вона не давала самосів, потрібно відрізати відцвівші квіточки вчасно. Вона неприхотлива, живе і росте на будь-яких ґрунтах і на сонці, дуже любить сонце. Розмножується як корневищами, так і насінням. Її квіти дуже ароматні, вона є гарним медоносом, а ще вона дуже декоративна, в неї дуже гарне листя. От. Агресором її не можна назвати. А ще вона має лікувальні властивості, але самому нею лікуватися не можна, бо вона рахується ядовитою рослиною. Але дуже гарна, неприхотлива рослинка, має дуже декоративний вигляд весь сезон. Слідуюча рослинка шавлія триколор.
Шавлія триколор – це невеликий багаторічний декоративний кущ. На початку літа у нього з'являються колоски з синьо-фіолетовими квіточками, які мають приємний, терпкий, пряно-трав'яний аромат. Відрізняється шавлія ця сизим з біло-фіолетовим кантом листочками. Кущ висотою 50-70 см висоту і стільки ж у діаметрі. Квітки зібрані в колоскоподібні суцвіття, дуже ароматні. Шавлія лікарська теплолюбива рослина, тому в суворій безсніжній зимі вона може вимерзати, поверхнева частина куща. Ну, а якщо по весні, вона часто собі з коріння знов відрождається. Садити її бажано на сонячних і світлих ділянках. Вона є посухостійка культура. От. Дуже гарна, ефективна рослинка, декоративна. Та ще й має лікувальні властивості. Отакі сьогодні рослинки хотіла вам показати, познайомити вас з цими рослинами. Я собі вже їх придбала. Всі ці рослини є дуже неприхотливими, сонцелюбивими, посухостійкими рослинками. Та ще й всі вони є лікарськими рослинами. Тож, хочу познайомити вас з цими рослинами, і якщо у вас їх ще нема, то порекомендувати також собі їх придбати і посадити до себе у садок. Проливаю по краю акуратно невелику кількість нашого розчину добрива і укорінювача, щоб наші рослинки комфортно прижилися і почували себе у наших ємностях, бо, мабуть, їм прийдеться до червня місяця жити в цих стаканах, тому що вони всі теплолюбиві рослинки і невеличкі ростки, яким Мороз не потрібен. А як ви бачите, у нас погода зараз ще така, що буде жалко, коли вони примерзнуть. Тож, покамість до тепла вони будуть рости у цих стаканах, а потім я їх висаджу в ґрунт. Хочу вам показати, у мене ось в таких ящиках на підвіконні перезимували мої рослинки, які цвіли і росли на вулиці, а на зиму я їх забрала на підвіконня. Тепер їх треба буде черенкувати, обрізати, щоб вони гарно кущилися, висаджувати в окремі кашпо, щоб вони прикрашали мені мої квітники, мій ганок. От. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду ще знімати для вас відео. Всім бажаю всього найкращого, всім бажаю здоров'я, миру. До нових зустрічей!